Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну задню втулку від торгової марки X сімнадцять. Ця втулка підходить до велосипедів, які мають швидкість вісім на задньому колесі. Також, якщо бажаєте, можете поставити і семискоростну касету. Тобто це втулка під касету. Е, кріпиться вона на колесо завдяки е, легкозйомного ексцентрику, що дозволяє користуватись заднім колесом дуже зручно. Не треба ніяких зайвих ключів. Оцей ексцентрик і е, кріпить е, колесо до е, рами вашого велосипеда. А втулочка сама по собі має алюмінієвий корпус, міцний, і е, особливість цієї втулки X сімнадцять – промподшипники. Тут нема можливості регулювання е, е, конусів, які стоять на втулці, але вони вже ізначально стоять таким чином, щоб було легко крутитись колесу. Але е, не тільки легкість е, е, працювання, але і надійність працювання е, цієї втулки висока. Через те, що захищеність підшипників височенна, висока захищеність. Ну, мається на увазі, звичайно, не то, що вам треба кидати цей велосипед у воду чи багнюку і потім е, не хвилюватись. Ні. Це е, з урахуванням, що ви будете їздити в поганих умовах, тобто в дощ, де багато бруду, і е, ви будете слідкувати за своїм велосипедом, якщо буде накопичуватись якась багнюка, то ви це будете чистити, щоб воно потім, щоб багнюка внутрь не попа-, не потрапляла. Але взагалі, е, насправді тут достатньо міцні, якісні, е, прокладки, які не дозволяють бруду внутрь попадати. Це і робить промподшипники більш комфортнішими для користування. Також стоїть відзначити, що промподшипники витримують напругу більш, е, м, значиму. Тому якщо дитина, е, м, підліток, то можна ставити велосипеди за звичайними підшипниками, насипними. А якщо вже доросла людина, яка має б-, велику вагу та ще й бажає на задньому колесі перевозити, е, якісь речі, там, воду чи мандрувати, то більш, м, комфортніше буде, якщо у вашому велосипеді на задньому колесі буде стояти втулка з промподшипниками. Промподшипниками мається на увазі, бачите, тут нема ніяких можливостей регулювання, все захищено. Ну, звичайно, якщо ви, е, забажаєте поміняти ці внутрішні подшипники, то завдяки особливим інструментам, які дозволяють розбирати цю втулочку, але це Е, мати треба особливі ключі. Е, втулка X сімнадцять до велосипедів швидкістю вісім швидкостей під касету має кількість отворів тридцять шість, тобто тридцять шість шприг е, можна поставити на цю втулочку. Втулочку до обода з тридцятью шістю шприхами. Ну і е, ексцентрик. Сама втулка алюмінієва, повторюсь, це легкість, надійність, міцність. Бажаєте встановити на велосипед якісну втулку? В нашому спортивному магазині VeloViva є інструменти, є майстер, майстерня. Все можна поміняти, поставити гарну втулку і потім забити, не пам'ятати ніяких, щоб у вас було все міцно і надійно. Забути про погані відчуття, якщо у вас стоїть погана втулка. Якщо вам сподобалась втулка X сімнадцять на промподшипниках до системи гальмування вебрейків під кількість шприг тридцять шість, то ви можете прийти купити цю втулку X сімнадцять. Бажаєте встановити, в нашому ж магазині можна і купити, і встановити на ваш велосипед. Сподобався відеоогляд втулки X сімнадцять на промподшипниках до гальмової системи велосипеда вебрейків під кількість шприг тридцять шість. Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовляйте втулку X сімнадцять на промподшипниках. До зустрічі!